У зимову нічку білу Миколай спішить домівки. Весни уже схилились, тільки стомлені голівки. Тихо подарунки Миколай лишає, стукну мить хутенько, з торбою рушає. Досталь він роботи, це чарівне добре свято, незалежно від погоди, завітає в кожну хату. Незалежно від погоди, завітає в кожну хату.
Запах Різдва. У кожного свята свій колір і смак. І, звісно, свій запах, без нього ніяк. Погодьтеся, то не порожні слова. Найкращий на світі — це запах Різдва. Як хвоєю пахне у нашій хатині, матуся до сирника сипле родзинки, дідусь примостив дідуха коло скрині, так воно солодко пахне, що ух, ялинка, родзинки і сіно, й дідух. А ще як бабуня затіє розчину і тісто замісить легкою рукою, спече пампушки на велику родину, що скоро до хати прийде з колядою, і з комина в'ється прозорий димок, і так воно пахне, як той пампушок. Увечері вийдеш на хвильку у двір, поглянеш, як рясно у небі від зір. Здається, що зовсім близенько до них, і пахне вечір незайманий сніг.
Святий вечір, добрий вечір, коляда. Святий вечір, добрий вечір, коляда. Всі люди чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, дітям на потішки. Святий вечір, добрий вечір, коляда. Святий вечір, добрий вечір, коляда. Двері швидше відчиніть, щастя в дім Доріжку стіть, столова ось така, ви готуйте п'ятака. Святий вечір, добрий вечір, коляда. Святий вечір, добрий вечір, коляда. Віє вітер, віє звір, та до нас у двір, у двір. Вгору сніг здіймається, радість оселяється. Святий вечір, добрий вечір, коляда. Святий вечір, добрий вечір, коляда.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 сніжинки. За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята, зірки їдуть на санчатах, рукавички білосніжні, одягаю по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новорічний маскарад, це казковий мій парад. Моїх друзів не пізнати, доведеться відшукати подаруночки до свята. Так чекають всі малята, круг ялинки всі танцюють, та метелики малюють. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новий рік — це найкраще свято, тепле, затишне. А рівно о 12 ми всією родиною виходимо на вулицю, і кожен загадує своє бажання. Та, звичайно, радіємо сніжинкам! Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаті і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони вдома, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, а вже ж світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонт, домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серце свого. Христос родився, славімо Його.
А чи вдома господиня? Пустіть до хати, пощедрувати.
Заходьте, заходьте.
Що це є?
Добрий вечір вам та й господарям. Ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Від хати до хати, сіру, волохату, з довгими ногами, з крутими рогами. Купуйте мою кізочку.
Ой, так тебе ж коза крадена, а не куплена. Та до того ще й облуплена.
Облуплена? Ану візьмися, кізочко, в боки та покажи нам свої скоки.
Ого, коза, ого, біла я, ого, сіра я, ого, бистра я, ой, розходися, розвеселися по всьому двору, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там пилягає, де коза рогом, там жито стогом, де коза туп-туп, там жито сім пуд. Побігла коза, та й у село, в нашому селі всі хлопці-стрільці стрелили козу саме серденько. Тут коза впала, не жива стала.
Ой, кізонько моя люба, кізонько моя мила, так скакала, ніжки поламала, впала, неживою стала. Що ж будемо робити?
Треба лікаря звати, козу лікувати.
Так а де ж його взяти, того лікаря?
Я тут, я лікар, медицинський аптекар. Лікую всіх без перестанку щоденно, з вечора до ранку. Так, кого тут лікувати?
Ме!
А, ось ти де. Зараз, зараз. Колю тобі в утробу, забудеш про хворобу. Колю тебе під вухо, будеш літати, як муха. Колю під хвоста, затанцюєш гопака. А щоб коза встала, дайте кусок сала та 40 градусів води, щоб влити туди і сюди. Дайте кільце ковбаски та ще й бубликів в'язку. Дайте нашій козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Ой, так цей лікар не лічить, він тільки калічить.
Спокійно, хлопці, спокійно, дівчата. Буде ваша коза не тільки скакати, а ще й гопака танцювати.
Надула жила, коза ожила, та й підвелася, та й піднялася, та й пішла коза, та й гуляючи, та й стрибаючи, звеселяючи. Го-го-го, коза, го-го, сірая, ой, розходився, розвеселився по всьому двору, по веселому.
Я коза периста, маю років 300. Усім у ріднім краю бажаю врожаю. Зі святом вас вітаю!
Бажаєм вам здоров'я море, щоб в житті не знали горя, щоб грошей вам вистачало, серце втоми щоб не знало.
Щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло, щоб на роботі поважали і щоб премії давали.
Щоб завжди були у парі, і щоб не було у хаті чварів, щоб вас друзі поважали і у гості завітали.
Щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались, щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи, і щоб новорічні свята зустрічали ви завзято.
Ми твого двора не минаємо, ми твого двора не минаємо. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вставай з постелі, очиняй двері, очиняй сіни, щоб бджоли сіли. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Застеляй столи, все кленові, клади калачі з ярої пшениці. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Решето овса, поверх ковбаса, решето овса, поверх ковбаса. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дякуємо.
Дякуємо господині за гостинці.
Дякуємо!
Дякуємо, що защедрували.